І так, ми сьогодні приїхали з подвійних закупів. Моя дитина каже, що хоче їсти, тому я швиденько знімаю відео. Знімаю відео, чеки у нас вийшло два, тому що ми два рази їздили на закупи. Один 126,55, другий 70 злотих. Нам дуже терміново треба було додому, тому купили, заплатили за те, що було в візочку, і тоді вернулися за 3 минутки, докупили все, що потрібно було. Показую, що купувала, і, скоріше за все, у відео буду ціни за кілограм писати, так, коли буду монтувати, тому що зараз по чеку буду шукати довго. Багато чого в мене ще залишилося з попередніх закупів, як ви можете побачити, багато фруктів, овочів, те, що якби зараз актуальне і те, чого дуже зараз чомусь хочеться. Пачка картон молока, того, що завжди, кавун, не знаю, який він солодкий, не солодкий. Не вмію його вибирати навіть по вигляду, коли він розрізаний, уявляєте? Ну, <laughs> взяла, сподіваюся, що він буде смакувати. Дуже сподіваюся, що ці от фрукти замінять мені трошечки солодощі, тому що останнім часом чомусь мені дуже хочеться. Але не дуже мені хочеться це їсти, в сенсі свідомо маю на увазі. Тут картопля 2 кілограми, виноград, сливки домашні. Дуже люблю сливки домашні, от, власне, такі. Ці, як це кажеться, сині. Білі також дуже люблю, але сині це, якби, знаєте, це з дитинства, це особлива любов. Були вони, тому їх взяла. Помідори так само такі на віточці. Це звичайні не малинові. Диня. Дині 100 років не їла, але вона так гарно там лежала, так просила, щоб я її купила, то я взяла. Також помело чи помело, навіть не знаю, як правильно, можете мене поправити. На що наголос, так само напишу ціну, не пам'ятаю, там за кілограм, не за штуку, здається, було. Цибуля. Останньо дуже, дуже багато всяких супиків, борщиків готую і якихось пиріжків з м'ясом, тому у мене цього багато дуже йде. Корінь петрушки і морква. Це те, що у мене до супиків не було. Далі авокадо були досить по хорошій ціні, там 3 з чимось злотих за одну штучку були по знижці. Груші також, це я дуже люблю. Ілюша, із Ілюшиного того, що він тут любить, це огірки. З того, що буде їсти, ще, можливо, кавун і диня.
Не хочу.
Не хочу нічого, ну ви почули, так?
Я хочу тільки авокадо.
Тільки авокадо. А, ну так, як я могла забути? Авокадо то взагалі для Ілюші брала, ось так. Ілюша то любитель авокадо, так? Яка твоя улюблена канапка?
З авокадо.
Так, авокадо чим має бути збризнуте?
Зберезнуте?
Ну, побризкане зверху поляте, чим має бути?
Не має бути.
Має бути <laughs> лимоном, боже, має бути. Я ще купила дві упаковки води, у нас вже закінчилася. Ця, до речі, якась дешевша, я не знаю, там по злоті з чимось. Зараз подивлюся ціну. Ілюшка, зійди мені з ноги, мені важко.
Нямі, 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 Nie.
Ілюша, не будеш сьогодні їсти, якщо будеш в мене на нозі сидіти. Я не дозніму відео. Далі. Ось ці спонжі, це ті самі, що зазвичай купляю, попросту якесь інше якесь упакування. Ціна не змінилася, сподіваюся, що такі самі ж по нанесенню будуть. Тому от просто купила, закінчилися, вже були потрібні. Також серветки вологі, закінчилися вже в домі, в машині ще є. І ось такі кульочки, 120 тут штук, розмір 18 на 28. Це завжди я їх беру собі на роботу, канапку туди роблю. І ще в мене такий папір для сніданків є. І я саме в той папір беру, а тоді в оцю торбинку, тому що люблю саме з паперу, ну, <laughs> так завинуту канапку їсти, щоб її можна було за щось тримати. А з торбинки не люблю їсти, тому якби так подвійне. Далі що тут у нас? Це те, по що ми другий раз верталися, це от булочки. Далі полендвіця лососьова. Тут 6 злотих. За скільки то грам? Не бачу. 194 грами. Це на канапку взяла. І так само шинка фермерська. Це те, що я зазвичай беру. 342 грами, 10,23. Також взяла бочик. 8 злотих за 538 грам. З цього будуть шкварочки до борщу. Чомусь мені захотілося борщу червоного зі шкварками. О, сказала борщу червоного, згадала, що буряк не купила. Ну добре, пізніше буде. <laughs> Ось так. І ще взяла таку воду в бутилках, тому що в Бідрьонці вона коштує, там, я не знаю скільки, злота 45, здається, одна бутилка. А якщо в якомусь такому магазині заходиш купувати, то взагалі дуже важко знайти негазовану зараз в цей час, не знаю, чомусь нам не щастить, а Ілюша газованої не п'є. І ну, просто не хочеться заїжджати, десь її купувати, тому що коли ми йдемо десь там на той самий пляж чи на той самий плац забав, то хочеться з собою мати воду. І перший раз, не знаю відколи, купила взагалі собі газовану воду, хочу з лимоном собі робити таке щось до пиття. От мені захотілося саме такого, тому взяла. Скільки тут? Тут не 1,5 літри, тут більше, так. Літр 75. Ось. Це, здається, все. Так, багато бутилочок там тої 75 мл. І це, в принципі, все. Це мені вийшло, як я кажу, 126 злотих 55 грошей і 70 злотих. Тут думала, зайду тільки куплю на канапки, і це буде все. Це там, думаю, ну так 20-30 злотих буде, це максимально. Пішла і булочки взяла, і спонжі, і воду ще цю взяла. Ну, ще на шкварки, так що вже вийшло 70 злотих. А, і ще авокадо 3 було в тій партії, так би сказати.
Забігає до вас у кадр ще моя говоряща голова. Що вам хочу сказати, вирішила зняти відразу закупи, хоча ми досить таки втомлені, приїхали після пляжу, і я вам скажу, що вода всі соки просто <laughs> вижимає, як це кажеться, або це просто дуже активний час, дуже проведений активний час забирає всі сили, я просто падаю з ніг, Ілюша також вже, здається, по його настрою і поведінці, здається, що він також дуже втомлений. Він був в шоці, що я його ще після того всього в магазин потягнула. <laughs> Він такий був, так опирався: мамусю, ні, мамусю, ні, я вдома лишуся, я в машині лишуся. <laughs> Просто це було просто щось, і пояснила, що в машині не мушу лишитися, а додому нам не по дорозі, спочатку Бідрьонка по дорозі, а потім нас дім по дорозі. <laughs> Тому прийшлося так. Ще є, як він знав, що нам два рази треба буде їхати, ну як знав, це в принципі з його ініціативи ми їхали додому, ну але все одно. Ну, це просто дуже-дуже важко. І тут такий Ілюша каже, що він хоче їсти, думаю, мушу зняти відео, показати, що ми купували, тому що потім я просто це не позбираю, і ми зараз, певно, наполовину всього понадкушуємо, як це кажеться. Тобто канапки вже почнемо їсти, і ці фрукти так само. Я знаю, вам ці відео дуже подобаються, саме з розбором кошика. І, знаєте, мені самі так цікаво дивитися, тому що можу щось для себе нове взяти, щось хто як готує, щось смакує, любить, якийсь новий смак собі взяти. Ну, це взагалі класно. І загалом просто не завжди це купую. Тобто, як ви бачите, цього разу досить таки фруктовий овочний кошик, тому якби ціни для порівняння будуть якби актуальні. І що вам хочу сказати, сижу я така, думаю, так як завжди кажу, чим задоволена, що мені там не дуже сподобалося, якщо таке буває, хоча таке рідко буває, але все-таки. І я вам хочу сказати, що цей сонцезахисний крем, який купувала в передостанньому відео, показувала вам цей 50 SPF, це просто щось, це просто штука. Я не можу просто по-іншому це сказати, тому що ми були на сонці, от бачите, я ще в купальнику навіть не переоділася, ми були на сонці скільки годин. Ну, нехай буде, я не знаю, мені здається, від 10:30, але можливо, я помиляюся від 11-ї, можливо. Від 11-ї до 15-ї це напевно, от ми весь час цей були на сонці. Засмагали до 14-ї, це отак от просто були там на пляжі, весь час от такі в купальнику ходили, то виходили з того пляжу, то по морозиву, то ще щось верталися, то довго збиралися, ну в кожному разі під сонцем були, такому, що от в купальниках, це десь до години 14-ї. І сонце просто пекло. І що я вам хочу сказати?
Всюди, де кремом помастилася, просто супер, в мене просто засмага гарно лягла. На відео цього, напевно, видно не буде, ну вже я не біла і в кожному разі в мене вже якийсь відтінок на шкірі появився нарешті. Але, що я вам хочу сказати, подивилася на себе в дзеркало і зрозуміла, як я зрозуміла, що цей крем просто супер, тому що я побачила місця, які я пропустила. І от ці місця у мене просто горять. Там буквально таких кілька клаптиків, там на лопатці, ще отут спереді. Я не знаю, як я це зробила. Мені здалося, що я музила себе всюди, де тільки можна було. Ілюша мені плечки дуже гарно по всій помастив. Він просто весь такий тільки чуть-чуть відтіночок появився і просто такий, ну от супер, просто легенька засмага лягла і все. Вау. А я така дивлюся там, де я себе не дотерла, як це кажеться. Боже, воно так пече, воно таке червоне, воно я просто не можу. І от на фоні того, що там воно так обпечене, випечене просто, там, напевно, шкіра просто не злізе, вона зійде. То я розумію, що цей крем просто супер. <laughs> Тому що така би я мала бути вся в ідеалі, якби не помастила цей крем. А так просто супер засмага ляла. Мені дуже подобається такий відтінок легенький на шкірі. Я навіть не думала, що мені засмага на собі подобається, бо зазвичай, як я кажу, я про крем забуваю, спалилася. І якби, ну, ходиш червона, як бурячок, як рак, і якось не дуже тобі це все подобається. А так, можу сказати, що мені досить таки сподобалося і класно. Так що той крем, тут може ще фото, так, поставлю тут фото. Просто супер, ну, принаймні, і алергічних реакцій у нас, принаймні, не було ніяких. І от дуже, дуже добре захищає. Звичайно, було б дивно, якби 50 SPF <laughs> не спрацював, але в кожному разі ефект видно, порівняти, на жаль, маю з чим на собі, як без нього, а як з ним. І скажу, що дуже таки все-таки задоволена. Ось так, ще така на кінець рекомендація. Буду завершувати, бо дитина зачекалася, зараз мене з'їсть, якщо йому канапки не дам. <laughs> Він втомлений, голодний і, як ви думаєте, напевно, що вже трошечки злий. <laughs> Ось так. Я також хочу їсти, тому буду завершувати. Сподіваюся, що відео вам було цікавим, було корисним. Запрошую вас поділитися у коментарях вашими улюбленими овочами, фруктами, які ви зараз сезоново купуєте. Я ще також бачила персики і... Ні, персики, ні, абрикоси. Абрикоси уже якби... Ну, знаєте, вони ще якісь такі тверді, як камінці. Я люблю м'ягенькі. <laughs> Такі от уже, що входять, входять, але на них акція навіть є, але вони мені, я не знаю, так кинь і забий, ось так сказати. Я люблю, коли вони м'ягенькі.
Пишіть, будь ласка, чи любите, а до речі, вічне питання, кавун чи диня? Що вам більше смакує, кавун чи диня? Мені дуже цікаво почитати таку, так би сказати, статистику, що вам смакує більше. Я завжди любила саме більше кавун, а моя сестра старша диню. І це мене завжди дивувало, як можна так сильно любити диню? Вона ж така солодка, така ж нудка. Але от, знаєте, вік, як то кажеться, прийшов, я теж диню купила. <laughs> Ось так. Добре, відео завершую. Бажаю вам хорошого, приємного дня, всього самого найкращого. Зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!